Всім доброго раночку, мої хороші. Всім доброго раночку. У нас знову зима. У нас знову сніжок. Яка красота. Яка красота. Я вийшла на балкон на другий поверх і вам тут трішки знімаю. Бачите, це в нас от сюди садочок. Це в нас садочок, тут діти в нас граються на цій площадці. А тут все я дивлюсь зверху, наблюдаю і вам показую цю свою красоту. Красоту. Знаєте, я хочу що вам сказати, що я рідко сюди виходжу на балкон, тому що я постійно не маю часу. Але як так стається, то мені дуже, дуже тут, знаєте, якось так відчувається себе легко, на висоті. От бачите, там вдалині така вулиця йде вверх. Там я колись жила, там зараз живе моя сестра. Якщо хто мене дивиться весь час, то я е, бувало, що показувала е, ту сторону, де вона живе. Ну, отак, отак, такі в нас красоти. Це все мені видно з балкону.
Ну, як сказати, нічого гарного, бо тому що така пора року. Але якби сніг запорошив е, все подвір'я і, і всюди, все і всюди, то було би дуже гарно. То було би дуже гарно. Ну так, Шень, е, мій, мій, мій собачка побігав, поробив слідів. Аво. Бачите, знову біжить Тімка. А він не бачить мене. Ні, побачив, почув. <laughs> Почув. Тімка. Отак. <laughs> Почув, почув, почув. Всім мої вітання, мої хороші, всім вітання. Вийшла на другий поверх. Я сюди виношу білизну, як вже в зимі на вулицю так не дуже хочу виносити. Виношу сюди на, на другий поверх і розвішую. І е, винесла, ще не розвішала, ще не розвішала. Але думаю, я вам покажу, як в мене з балкону. Сніг ще такий дрібненький е, паде. Ну і слава Богу, він коби падав. Він коби падав. А я так, знаєте, в халаті, з голими ногами, <laughs> в шльопанцях. Ну, е, скажу вам, хто з жінок е, мене дивиться, то мене розуміє. Мені вже не холодно дуже давно. Дуже давно. Е, хто, хто це розуміє, то дуже давно. Так що, так що все нормально. Я можу проходити роздіта е, і весь день на короткий рукав. Отак. Можу виходити, і... але справа в тому, що я простуджуюсь від того. Я то можу, але я простуджуюсь. Бачите, результат який з того мого ходження. Угу. От бачите, як видно садочок. Як видно там садочок. <laughs> Ну, так, отак. Нічого не докінчене, мої хороші, нічого не докінчене. Балкон цей в нас не скінчений. Ну як, він так помальований, але він вже такий страшненький, його вже треба перемалювати, бо тому що то вже пройшло багато років, пройшло дуже багато років. А думали, думали це все зробити, а з тою війною, от я не знаю, як люди роблять ремонти, я не знаю, як роблять. Ну, роблять, а я не хочу нічого. А я нічого не хочу. Мене відкинуло, е, то, що скажу вам, то, що йде війна, мене зовсім відкинуло. Я взагалі навіть не думаю, що десь, може, треба мішок цементу. Абсолютно. Як я думала, як я то все хотіла, і як я то все рвала, і, і, і робила, і любила.
Тепер я навіть, ну, за цих три роки я навіть не подумала за мішечок цементу. З одного боку, що війна йде, з другого боку, що нема для кого, нема дітей, нема для кого. Нема дітей і нікому то не, не треба, е, і напевно, що не буде треба. От розумієте, якось тако. І від того мені сумно. Угу. Не буду вам про, про таке казати, бо буду плакати. Знаєте? Бо буду плакати, не буду казати. І ви не плачте, мої хороші. Все буде добре. Все в нас буде добре. Угу. Я вам бажаю смачненької кави зранку і гарного дня, е, приємного, веселого, бадьорого вам настрою, мої хороші, на весь день. У нас зараз не буде світла, і я не знаю, як буде далі. Можливо, я ще щось вам зніму, але не знаю, як буде далі. Поки що, е, поки що я м- вийшла до вас так, щоб сказати вам доброго раночку і показати, яка в нас погода, мої хороші. Ну, отак, отак. Е, трішки на один градус чи на два трішки похолодало, а світла в нас не стане, бачите, бачите, я вже так, як ніби змерзла, а світла в нас не стане два рази сьогодні. Два рази сьогодні не буде світла. Отак. Добре, добре, так коротенько, коротенько вам показала. І, і почала е, плакати, і вже ніс червоний, то вже, то вже не добре. То вже не буду вам показуватись, поки то все не перейде. Так. Ну все, ну все. Що хотіла вам пару хвилинок зняти і показати. Іду вивішувати свій одяг, е, там білизну вивішаю і буду займатися своїми справами. Можливо, я ще щось вам зніму. А поки що залишайтесь здоровими, мої хороші. Будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока. Всім пока. Всім гарного вам дня, мої любі. Гарного дня.